Вітаю на каналі Інтер Техніка. Дякую, що завітав до мене. З тобою Євген. Зараз буде порівняння двох міні-тракторів компанії XINGTAI. Написали в коментарях під оглядом ось цього T240 TPKX чи TRKX порівняти його з цією моделлю. Недавно вийшов також на нього огляд, недавно приїхала. Ну, давайте подивимось. Давайте назву їхні ціни і самі головні відмінності, а далі покажу в деталях. Ціна THL 6060 доларів, а TRKX 5210 доларів. В чому різниця? А різниця в тому, що в одному є ведучий передок, в іншому немає. І в одному є гідропідсилювач керма, а в іншому немає. Ось така основна різниця, тому що ви тут платите за передок і нормальне рульове. Ось. І тепер давайте почнемо з двигунів. Угу. Окей. В обох в них встановлений двигун UD385. Це двигун на 1532 кубічних сантиметри. Не досить таки об'ємний, отже, трошки менший крутний момент в ньютон-метрах, але на вагу самої техніки, це щось до тонни, то, я думаю, вистачає для їх потреб, для цієї коробки, яка в нього встановлена, і для навісного обладнання. Він має безпосередній вприск палива, він чотирьохтактний і дизельний з рідинним охолодженням, що там, що там, атмосферний. З таких фішок, особливостей, то це є він економний, тому що малий об'єм, також високий, як бачите, повітряні фільтри, масляні ванні, <laughs> повітряні фільми. А також вихлопна висока йде в ньому, виведена в сторону і в кожусі захисному від опіків. Тепер покажи, який тут передній мост встановлений.
Кримський.
Дешево та сердито, але все ж є і ведучий передок, і гідропідсилювач керма. Також з таких комплектацій плюсом є комплект передніх противаг і на задні колеса також, в тому числі на обох міні-тракторах, тому що він такий сам невеличкий, неважкий і додаткова вага підвищує його тягове зусилля. Тобто 24 коняки в ньому є, а важить він нічого, він просто буксує, а не тягне. А з противагами ця ситуація вже куди краще. Навісне обладнання в них однакове. Давайте покажу тут, тут краще видно.
Не таке все темне, витримує 400 кг по заводу, думаю, по факту більше. Є вал відбору потужності, не закритий цим фаркопчиком. Фаркоп окремо, бачите, є таке вушко. Два гідровиходи з швидкими конекторами. Ось. Щолк і поїхали. Це на якомусь модному навісному. Та вилочка для розетки під причіп. В обох них є така можливість блокування заднього диференціалу, в обох них коробка 3 плюс 1 на 2, і в обох них також не досить комфортний салон, в якому, так скажемо, замало місця. Ось. По педальному вузлу. Все чітко, мені подобається, ніяких нюансів тут нема. Приборки також мають ну, однакові, такі одинарні приборчики. Зламався, якийсь вийшов з ладу, поміняли, там ще щось. Дуже все просто. Давайте послухаємо роботу двигуна. Йде. Ось бачите, набирає оберти швидко, працює досить рівно, так як він ще новенький, не обкатаний, тільки з коробки. Ось. Ось такий був огляд двох, ну навіть не огляд, може і трохи порівняння двох міні-тракторів від XINGTAI з різними взагалі показниками по трансмісії і різною ціною в доларах. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал і до побачення. Слава Україні!